Привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу зробити таке невеличке включення з цілком радісних подій, і не однієї, можна сказати. <clears throat> Зовсім недавно, 21 грудня, прийшов до мене новий вік, <laughs> скажімо так. Новий вік — це <clears throat> мені виповнилося 40 років. Як не неважко переходити на нове десятиліття, але це сталося. Ось, тому ми живемо вже <laughs> новим зовсім життям. Ідемо далі, називається. І <clears throat> до мене вчора я забрала 23 числа подаруночок з пошти. Хочу з вами поділитися цим. Вибачаюся за певні звуки, <clears throat> тому що в мене тут кошенята розбігалися. Щось вони їм скучно стало, <clears throat> починають нявчати. А один, бачите, в кадр уже навіть старається влізти, злізь звідси. Допомагають матусі. <laughs> Кошача мама я з дитинства, то. <clears throat> Так, далі. У мене дуже гарна дівчинка. Іди сюди, Мася. Вже посідали на цю коробку, це щось страшне. Так, і коробочку я маю вам розпакувати. Там такі класні подаруночки, дівчата. А подаруночки мені прислала Ларисочка. Як вже багато з дівчат, дуже багато за цей місяць отримали подаруночки від Лариси. Лариса у нас фея цього нового року. Дивіться, що воно робить. Що воно робить? Ось. Хтось побіг, хтось пробіг. Помагають матусі. Ось, і так, у мене тут новий штатив, починає він сам іти кудись. <laughs> І що? Я буду зараз розпаковувати посилочку, а перед цим хочу всіх католиків привітати сьогоднішнім святом, з Різдвом Христовим. Нехай наступить мир на всій землі, хочеться сказати, нехай найскоріше буде спокій в нашій багатостраждальній країні, і нехай буде тепло та світло в кожній оселі, в тому числі інтернет, будь ласочка. <laughs> Зараз через кілька хвилин почну збиратися до костьолу, щоб там купити певний такий у нас продається оплаток для того, щоб відсвяткувати це свято на 9 годину, скільки там вже? 8:37. Ну, на 9 я зараз під'їду авто і буду на місці. Дівчатка, бажаю вам, щоб ваші мрії збувалися, а основна наша мрія, щоб настала перемога. Так, злізь звідси. І наш І наш край, наша країна вже на третє століття стала вільною вже зовсім від цих окупантів, незалежною, і нехай там в себе чубляться і до нас не йдуть. Ось, і ми, як незламний наш народ, будемо далі творити, будемо робити дива. І також хочу сказати, що хто робить добро, добро завжди повертається, дівчатка. Трошки шуршу. Дивіться, який гарний пакетик в мене є. Певне, він не хотів бути пом'ятий, цей пакетик, щоб залізти в коробку, і він приїхав окремо. Дякую, Ларисочко, дякую, моя хороша, моя люба, з таким чудовим подаруночком. Я <laughs> навіть не сподівалася, але в день свого дня народження я побачила, що до мене йде трекінг, наближається. Тому щиро дякую за таку пречудову подію, тому що я забула, дівчатка, коли я щось отримувала, <laughs> скажімо так, так сталося, що в мене пряжа є в наявності, я веду магазин, якісь змилки собі буває залишаю, щось, якщо дуже-дуже мені цікаво спробувати. Але більшості в'яжу із залишків, що в мене там по коробках ще є, вив'язую я, дівчатка. Ось, а це до моїх залишків поповнення того, що я в'яжу. Ларисочка мені прислала ось таку гарну пряжу, дивіться. Велюр. Це чудова така пряжа, я з неї, здається, з крупнішою в'язала, з велюра. Да, я брала трошки крупнішу, а з цієї тоненької може вийти гарний дитячий шарфик. Дуже прикольно би було. Такий ніжний, такий класний, суха розочка і рожевий, традиційний, світленький дитячий, такий дуже гарний. Хочеться розцілувати Ларисочку, <laughs> розцілувати цю пряжу. Я якась дуже розчулена сьогодні. Дуже розчулена, тому ой, я думала, чи є там шкарпеткова, думаю, лягаю спати, думаю, чи є там тому ящичку Пандори, чи є в мене там шкарпеткова пряжа. Оказується, є, дівчатка. Похвастаюсь. У мене ось така меріно пряжа, бачите? Такі на сіренькі шкарпетосики. 25-42 колір. Я з такої пряжі не в'язала. Меріно Мілана. Дуже ніжна в руках і така шовковиста. Тут 100 грамів. Вистачить на одну пару і ще трошки залишиться. Традиційний склад, шурвул, поліамід 25-75. Лана Гроса. Дуже гарний. Італійська ниточка. Made in Italy. <clears throat> Такі цікаві переходи: сірий, синій, білий, білий молочний і білий такий холодний. Дуже цікаво, як лягатимуть. Ось так має якось бути. Ось, надіюсь, що вам щось видно, бо зараз дуже ще ранній ранок, пасмурно, але мені чоловік подарував по моєму замовленню LED-лампу з держаком. Ну той держак, ой-ой-ой, може впасти в будь-який момент. Там щось попідкручувала, вроді держиться. Так, і тут прийшла пряжка, якою я займаюся останніх 3 місяці. Цей бобінною пряжкою займаюся. Теж тонесенька, так як я люблю. Так, що тут є? Позначення 2,28 це 1400 метрів. Сама традиційна, можна сказати. Ще може бути 1600 сама традиційна, яку я зустрічала. Ось. Дуже-дуже гарна ниточка, оранжева. У мене, до речі, є кід мохер такого кольору, Ларисочку. Ось. Прикольно. Мені подобається. А, я цілую вже цю ниточку, чесне слово. <laughs> Мені хочеться відчути дух свята, дух Різдва. Я ялинку цього року живу купила, дівчатка, щоб мені хоч трошки було різдвяного настрою, тому що мої діти за всі роки, їм вже 9 років, старшому хлопчику, вони не бачили живої ялинки, не відчували цього запаху, тому що ми жили в місті, ми не хотіли знищувати природу, ми мали штучну ялинку і кожного року її наряджали. А так як ми вже теж стали переселенцями, ми переїхали в маленьке місто на Хмельниччині, тому переселились ми на свою дачу умовну. У нас тут маленький будиночок, всього на маленьких дві кімнатки, і ми ціле літо добудовували щось. Добудували віранду, на якій зараз я працюю. Топлю в котлі, щоб тут було тепло, щоб я тут не дійшла <laughs> до ручки, щоб мої вазони, які тут живуть, не дійшли до певного кондиції невозврата. Ось, і тут пропалюю. Зараз сижу, дівчатка, напалюю дітям. Хочу помити також котиків. Вони замурзалися, десь лазили. Як їдять, уже не миються, треба їх покупати. Ось, тому прийду, займуся. На базар ще схожу, треба купити кутю. Дівчатка, у мене дуже велике бажання зняти ролик з кутю. Я хочу його зняти, щоб показати, як це все я готую. Так, тут конус зрізаний, ось так не видно.
Не видно маркировки. А можливо, це на новий конус намотано. Зараз дуже часто так є. Люди запитують, чи я не мотаю на конус, тому що беруть старі конуси і перемотують на них. Видно, що різаний, бо нерівно. Ось, але ця ниточка просто бомбезна, вона дуже ворсиста. Дивіться, дівчатка, тут такий ворс симпатичний. Я дуже люблю щось таке з дрібненьким ворсом. Воно мені нагадує ангорку. І дуже вона така приємна на відчуття. Обов'язково розмотаю і зв'яжу собі зимову шапочку. Дівчатка, в мене ще є така пані, що я зв'язала шапку і хвіст, і в гриву її ношу, але вона не дуже тепла, тому мені на сильні морози треба шапочку. Я буду щось мудрувати. Так, ідемо далі. Дивіться, що мені... Боже, кот упав на низ. Так, не лазьте тут, не лазьте тут. Я не люблю, як кот по столу ходить. Не люблю я. Іди. <laughs> Так, вівчарі. Ще таке я не купувала, не брала, не в'язала. Ось така цікава змотка у них. Бубликом таким великим. Так. Та ж іди, іди вон в коробку, вона вже пуста, можеш там полазити. Так, 100% вовна тут. Так відчувається, що вона така не сильно жорстка, але така гріюча, така як шкарпеткова алізе пряжа, така має шерсть в собі. Преміум вівчарі Сімфоні. Так, 350 метрів в 100 грамах. Дуже цікаві кольори. І якщо зв'язати якийсь шийний, наприклад, аксесуар, то може підійти і до зеленої шапки, і до бордової. До речі, гарна ідея. І до чорної, дивіться, бачите? У мене є і чорна шапка, і хочу зв'язати такого кольору шапку, і є задумка на щось ось такого кольору. Тому <clears throat> в мене вже закінчились були ідеї, що мені зв'язати собі на шию, тому що спицями я не хотіла. Дуже замудрено все це спицями, тільки гачком в'яжу я шийні аксесуари. Тому, можливо, такий спробую щось зв'язати собі знову якийсь бактусик або шарфик. Шарфик би було прикольно, мені так здається, широкий шарфик зробити, такий, щоб в два оборота обмотувати на шию.
Якимось красивим узором, ажурним. Так, потім помудрую, не буду затягувати, тому що є ще що діставати. Я вже так, шуршать буду. Чуть-чуть. Трошечки зовсім пошуршу, тому що хочу дістати цю ніжність. Ця ніжність скручена кілька ниточок, і це обов'язково щось має бути дівчаче, тому що собі я таке ніжне не в'яжу. <clears throat> Відміну від Елічки, не знаю. Чому? Тому що в мене є певне кому. <laughs> У мене є моя донечка. У мене є моя донечка Люба, яка раніше любила рожевий, а зараз переключилась на блакитний. Ось, дивіться, два таких моточки є, і обов'язково буду щось з них робити. Щось зв'яжу. Йде в мою хом'ячу нірку це все. Так, є чудова листівочка для мене, ось така, з котиком. Щедрик, ведрик, дай вареник. Грудочку кашки, кільце ковбаски. Бачите, суперово. Там ззаді є поздоровлення для мене. Я його вже прочитала. Дякую за побажаннячка і бажаю всім, щоб все у всіх збувалось, дівчатка. У мене ось мрія збулася. Мені приїхав подаруночок, красивий, дуже божественно гарний, з гарними кольорами для натхнення, тому що натхнення після хвороби, яку я 2 неділі відбула. А тиждень в мене був нев'язун, тому що стан ще був такий в'ялений. По дому вроді щось робилося, а натхнення не було, дівчатка, зовсім. У мене не бралися ні шпиці, нічого. Тому тепер я повертаюся в роботу і повертаюся з великою купою натхнення, тому що мені подарували ось такі гарні ниточки. Ось, це ще симфонія на дворі котів, господи. <clears throat> Так, і дивіться, яка ще ниточка прийшла. Це якісь, певне, гарні рукавички з пальцями мають бути. Цікаво, я ще синьою етикеточкою не в'язала, тільки з якою червоною в'язала. Так, буду завершувати, дівчата, бо тут симфонія. Треба піти розігнати цю симфонію, а в мене відеоредактор погано склеїв два. Так, ще не дозняла. Вже ці коти, два самця, побилися на дворі. Ось. Так, і тут ось ще ось такий кремчик увлажнення масло кокосу.
Обов'язково, в мене вже закінчуються мої крема, обов'язково буду користуватися і найближчим <laughs> часом, навіть зараз, після того, як зніму відео. Тому що ми, в'язалочки, працюємо з ниточками, які мають в собі шерсть. Вчора я вручну змотувала шерсть, і мені треба спасати знов ручки. Щойно мила підлогу, також треба спасати ручки кожного разу після того, як я щось маю якусь справу з водою, з мийними засобами, я обробляю руки кремом. Ось тому крему у мене йде кілька тюбиків на місяць. Ось. Дівчатка, бажаю вам, щоб у вас тільки були приємні емоції, приємні сюрпризи у новорічну таку казку, феєрію, різдвяну. Ось. Бажаю, щоб до всіх вас прийшов Миколай, прийшов Дід Мороз, прийшов хто там вважає за потрібне, прийшов <laughs> чоловік, прийшов брат і щось подарував не для того, щоб просто відзначити свою важливість, а для того, щоб вам було приємно, і для того, щоб вам <clears throat> надалі був такий стимул любити цей світ, діяти в рамках того, щоб всім було добре. І бажаю всім веселих свят, дівчата, щоб у вас трошки був хоч настрій, щоб ми дарували цей настрій нашим діткам і було все пречудово в нас. До нових зустрічей. Дякую, Ларисочко. Добро завжди повертається.